Siema, jak się nazywasz?
Cześć, nazywam się Tymur Fedorenko.
Dziękuję. A ile masz lat?
Mam dziesięć lat.
З першого вересня учні п'ятих та шостих класів ліцею номер десять вивчають польську мову як другу іноземну. Предмет обирали та погоджували батьки, розповідає вчителька англійської мови ліцею.
Програмою НУШ пропонується з п'ятого класу почати вивчати другу іноземну мову. Ми вирішили порадитися з самими дітьми, які навчалися з першого класу по програмі НУШ, з батьками, провели опитування, і більшість проголосували саме за польську мову. Ну, по-перше, це популярна останнім часом мова. По-друге, вона близька нам, так як польська, така ж, як і українська, відноситься до слов'янської групи мов. Також ми пов'язані і, пов'язані і історично, і кордонами.
Викладають польську мову за програмою Міністерства освіти і науки України двічі на тиждень. Вчителька польської мови Анна Язвенко говорить, що з кожним роком цікавість до цього предмету серед українців зростає.
Уроки завжди проводяться у дружній атмосфері. Ми багато з дітьми читаємо, вчимо вірші, співаємо, також вчимо вже граматику, найпростіші дієслова і багато-багато інших слів, які пов'язані зі школою, зі святами. Також ми малюємо малюнки, наприклад, зв'язок України і Польщі, і багато інших справ. Для дітей друга іноземна е, йде важко, оскільки вони не чули її, не вчили, але при гарному підході все виходить, вчать слова, стараються, вони в мене великі молодці, схвачують.
І хоча ця мова дуже схожа на українську, вона є однією з найскладніших для вивчення.
Польська мова, вона не важка, але є свої такі ж труднощі, як можна їх назвати. Це багато шиплячих звуків і багато написання саме цих двознаків, вони називаються двознаки, оскільки багато шиплячих і українцям важко вимовити сполуку чи жи, жи-джи, одразу все разом. Тому ось такі на фонетичному рівні складаються у нас проблеми.
Для Тимура польська мова не є занадто складною, адже він почав з нею знайомитись раніше, перебуваючи за кордоном.
Я вирішив вивчати польську мову, коли почалась війна, та ми з мамою поїхали за кордон. Я ходив в польську школу, та мені там подобалось. Потім, як ми приїхали, я вирішив продовжувати вивчати польську мову.
Попри труднощі вивчення нової для себе мови, Анастасії вона все одно подобається.
Коли я почула польську мову, я зрозуміла, що вона дуже схожа з українською і вона дуже легка.
Труднощі є, коли я читаю якийсь текст. Мені важко вимовляти якісь звуки, наприклад, з хрестками. Я вважаю, що вона мені знадобиться, якщо я схочу поїхати вчитися за кордон в Польщу.
Аби швидше та якісніше вивчити польську мову, педагог рекомендує вивчати нові слова щодня, слухати польські пісні та дивитися фільми польською, а головне – говорити, нехай і маленькими словниковими конструкціями. Зазначимо, що ліцей номер десять в Олександрії перший, де почали вивчати польську мову.